Соціальне підприємництво – це унікальна можливість поєднання соціальної місії з бажанням заробити гроші, надати певні послуги та продати товари. Сьогодні ж в Україні соціальне підприємництво діє як інструмент самофінансування громадських організацій, що прагнуть фінансової сталості, розповідає Євгенія Звінчук, керівник проекту «Школа молодіжного та жіночого соціального підприємництва на Полтавщині». А метою цього проекту є підвищення інтеграції внутрішньо-переміщених жінок та молоді в громадах Полтавської області шляхом підтримки їхніх ініціатив щодо розвитку соціального підприємництва.
В проєкті приймають участь молоді люди, жінки, внутрішньо переміщені особи, які планують створити і мають ідею соціального підприємництва в шести громадах. Проєкт реалізується в шести громадах: Миргородській, Опішнянській, Терешківській, Козельщинській, Кременчуцькій та Лубенських громадах. Буде, будуть проходити шість тем навчання. Також будемо проводити воркшопи для того, щоб побачити, як працює соціальне підприємництво вже на Полтавщині, якимись прикладами. Також, звичайно, буде організована в рамках проекту екскурсія для, на соціальне підприємництво.
До речі, прикладом соціального підприємництва в Миргородській громаді є проект сім'ї Олександра та Марини Блонських, які переїхали з Луганщини у село Вовнянка, де й започаткували козячу ферму й виготовляють крафтовий сир. Саме на цю ферму і буде організовано екскурсію для учасників проекту «Школа молодіжного та жіночого соціального підприємництва на Полтавщині». А впроваджується цей проект благодійним фондом «Карітас Полтава» за сприянням програми розвитку ООН в Україні і фінансової підтримки Європейського Союзу, наданий у межах проекту «Розширені можливості громад в Україні».